Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дев'ятнадцятого січня. І на початку випуску новин скорботна звістка. Ворог забрав життя ще одного захисника з Лозівщини. В боротьбі з окупантами загинув Олексій Епов. Це сталося дванадцятого січня на Донеччині. Йому було тридцять шість років. Олексій народився у селі Олександрівка, навчався у Шатівці, потім у Харківському технікумі радіоелектроніки. Вищу освіту здобув у Харківському університеті повітряних сил імені Кожедуба. Після навчання працював та проживав у Новій Водолазі, був підприємцем С Т О. Олексій мав хобі, майстрував мотоцикли та був байкером. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації став на захист України. Був відзначений нагородами, медаллю за оборону міста Героя Харкова, іменним годинником від президента за звільнення Харкова, медаллю за військову службу Україні та медаллю за доблесну службу Україні. Олексія залишилися батьки. Вічна шана та пам'ять Герою України, співчуття рідним та близьким. В Краснопавлівці майже вщент згорів ринок, що на мікрорайоні, торговельний майданчик ТОВ «Айсберг Плюс». Про пожежу рятувальникам повідомили о четвертій ранку вісімнадцятого січня. На ліквідацію виїхали кілька бригад надзвичайників. Впоратися з вогнем вогнеборцям вдалося близько сьомої ранку. Очевидці кажуть, що зайнялося приміщення буквально за кілька хвилин. Причини пожежі поки встановлюються. Люди ж підраховують збитки, бо вцілів лише один контейнер з товаром. Проте його власниця каже, що хоч товар цілий та вже не підлягає реалізації. Незважаючи на шалені збитки, люди тішаться, що ніхто у вогні не постраждав. Ніхто, окрім кішки, що мешкала на ринку та була улюбленицею продавців. Тваринка на момент пожежі була у приміщенні, на ніч її залишали там, бо на вулиці холодно. Рятувальники вчасно повідомили про неї, вони прорубали дірку в обшивці палаючого торговельного майданчика, і кішка змогла вибратися назовні. Тваринка трошки опалилася та налякалася, але залишилася живою. На Лозівщину, як і на всю Харківщину, прийшов циклон. По області оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Тож загалом найближчим часом синоптики прогнозують нам стрімке погіршення погодних умов. Очікується коливання між плюсом та мінусом, різкі пориви вітру, мокрий сніг з переходом в дощ і навпаки в крижаний дощ. У зв'язку з цим будемо мати ще туман та ожеледицю. Тож водіїв просять бути обережними на дорогах та не ставити автівки під деревами, обирати відкриті майданчики, аби уникнути випадків падіння обледенілих гілок на автівки.
Комунальники Лозової отримали новий потужний екскаватор від міжнародного партнера. Він надає нові можливості комунальним службам Лозівської громади для проведення поточних ремонтів та швидкого вирішення аварійних ситуацій. Заступник Лозівського міського голови Денис Петренко подякував за підтримку лозівських комунальників міжнародним партнерам Chemonics International Incorporated, програмі ю ес ей «Демократичне врядування у Східній Україні». Меморандум про взаєморозуміння щодо надання технічної допомоги між Лозівською міською радою та Chemonics International Incorporated підписано у грудні двадцять третього року. За сприяння у розширенні міжнародного співробітництва Лозівська громада дякує начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та його заступнику Євгену Іванову. А Лозівський центр «Спорт для всіх» запрошує бажаючих долучитися до лижних активностей. Якщо ви хочете провести час активно і весело на свіжому повітрі з користю для здоров'я із друзями чи родиною, то катання на лижах – це саме те, що треба, переконані у центрі. І для цього вам не потрібно мати нічого, окрім бажання і тридцяти гривень. Саме стільки коштує година оренди лижів та необхідного спорядження. Тож всіх бажаючих чекають у Лозовій на стадіоні «Локомотив», бульвар Шевченка, шістдесят чотири, з восьмої до сімнадцятої години. Організатори кажуть, взуття, лижі, лижні палки в наявності, але їх кількість обмежена. Є розміри взуття від тридцять шостого до сорок другого. Всі деталі можна дізнатися, написавши в особисті повідомлення на сторінку «Лозівський центр «Спорт для всіх» у Фейсбуці. Там же можна зробити попередній запис, аби забронювати спорядження на потрібний час. І до новин Харківщини. Минула доба на Харківщині, на жаль, не пройшла без руйнувань та жертв. Російські окупанти продовжують нищити цивільні об'єкти. В ніч на вісімнадцяте січня ворог завдав ударів по Чугуєву. Внаслідок ракетного обстрілу знищили місцеву школу, яка була гуманітарним хабом, там видавало допомогу мешканцям. На місці загинула жінка, працівниця котельні навчального закладу. Поранення отримали сторож та мешканці навколишніх будинків, яких зачепило уламками та вибуховою хвилею. Також вчора вранці окупанти обстріляли Куп'янськ. Удар був завданий з артилерії, снаряд влучив у житлову триповерхівку. Внаслідок влучання у своїй квартирі під завалами загинула жінка. Ще кілька людей зазнали поранень. Загалом же наші оборонці продовжують відбивати атаки ворога по всім напрямкам фронту, а в Куп'янську продовжують будувати фортифікаційні споруди, які заважатимуть російським окупантам потрапити до міста у випадку прориву першої лінії оборони.
У Харківській області запрацювала перша в країні мобільна аптека. Мобільні аптеки можуть відпускати лікарські засоби як за рецептом, так і продавати безрецептурні препарати, повідомили у прес-службі Міністерства охорони здоров'я вісімнадцятого січня. За її даними, проєкт має розв'язати питання доступності купівлі ліків у селах. Жителі вісімдесяти населених пунктів області зможуть отримати необхідні їм для лікування медпрепарати, в тому числі і за державною програмою «Доступні ліки», тобто безоплатно або з невеликою доплатою. У мобільних аптеках заборонено продаж наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. У ліцензійних умовах прописані чіткі вимоги до створення мобільних аптек. На зовнішніх поверхнях надпис «Мобільний аптечний пункт» та інформацію про приналежність до певного ліцензіата. У транспортному засобі має бути касовий апарат, холодильне обладнання, контроль температури та вологості повітря. Про те, що в Україні з'являться пересувні аптеки, повідомляли ще у серпні минулого року. Тепер вони запрацювали і згодом будуть працювати по всій території країни. На цьому ми завершуємо випуск новин і бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.